Привіт, це програма «А ми до вас». І сьогодні ми з вами знаходимось у селі Грушвиця Рівненського району, куди до своєї оселі нас запросив її господар Роман Стасюк. Пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі. Отож, яке воно приватне життя Романа Стасюка, дізнаємось просто зараз. Доброго дня!
Добрий день.
Ось і господар відчиняє нам двері. А ми до вас. Доброго дня!
Дякую. Добрий день.
Ну що ж, ходіть до своє помешкання. Ви нас запросили сюди.
Ну, не помешкання, хазя...
Запрошуйте.
хазяйство. Йдемте, пройдемо туди до будинку.
Туди можемо прогулятися, так?
Так.
Як давно ви мешкаєте в цьому будинку?
Ну, в будинку ми в Грушвицю переїхали шість років тому. Ну, будували самі. Спочатку всі гроші йшли, ну, зароблені кошти в розвиток бізнесу, як зараз модно говорити, інвестиції, тобто інвестували все в виробництво, в робочі місця. Ну, більше десяти років ми були на зйомних квартирах по місту Рівному. Потім чисто випадково потрапив в Грушвицю, побачив, місце сподобалося. Ну, тут було дуже негарне місце, ніхто його, ну, захаращене. Зробили порядок, побудувалися.
Ну, я думаю, що директор такого потужного підприємства, як «Арм-Еко», якому вже більше десяти років, заслуговує мати а, подібне помешкання, правда? І заслуговує на власний будинок.
Ну, я скажу, що помешкання не дуже велике. Помешкання у мене будинок сто сімдесят квадратів загальною площею. Ну, в сьогодні часи, сьогоднішні часи більше, ніж достатньо. Все нормально.
Але будували самі чи е, як, як це відбувалося?
Ну, як будували? Будували ми десь років чотири, будувалися. Допомагали родичі, допомагали земляки. Ну, так, потихому, потихому.
А хто робив проєктування ландшафтного дизайну і взагалі будинку?
А все. Ландшафтного дизайну не було як такого. Потрошки, потрошки все вийшло, так.
Потрошку своїми силами, так? Скажіть, хто ті люди, хто вас зустрічає в цьому будинку? Хто ваша родина?
Ну, в мене дружина, троє дітей, старша дочка в мене Сашенька, чотирнадцять років, середній Тарас, десять років і Аполлонія чотири роки. Ну, така у нас сім'я.
Важко виховувати трьох дітей?
Ні, не важко. Хотілося б ще більше, я думаю, це не останнє, звичайно.
А хотілося більше?
Діти – це наше майбутнє і це те, раді чого ми живемо, куди ми інвестуємо свої знання, свої кошти. Ну, це наше майбутнє, діти.
А скажіть, я знаю, що ви зі своєю дружиною живете вже близько п'ятнадцяти років, так? Який основний урок ви винесли для себе після п'ятнадцяти років сімейного життя?
Ну, сім'я – це терпіння, порозуміння. Ну, це основне мені, що здається, що повинно бути в сім'ї. Тобто, коли є, коли йдуть на уступки близькі люди, коли пробачають все, тоді буде все добре.
Кажуть, що якщо чоловік успішний, то це завдячуючи багатьох факторів, завдячуючи дружині. Тобто, якщо у нього є надійний тил, ваша дружина на сьогоднішній день – це надійний тил для вас?
Звичайно. І можу сказати, що в будь-якій спілці, скажімо, подружня пара – це спілка, яка на всеньке життя. Тобто, якщо є довіра, якщо є допомога, і якщо жінка всьому підтримує, то чоловік тоді більш успішний.
А хто більше часу приділяє увазі дітей, вихованню?
Ну, жінка, звичайно, дружина.
Дружина, так? Чим вона у вас займається, якщо не секрет?
Ну, вона в мене приватний підприємець, вона в мене керівник проєкту, ну, мама, вона в мене все.
Тобто вона не просто домогосподарка, яка виховує дітей.
Ні, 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 ні. Працює вона теж, все добре.
Пане Романе, на вашу думку, ви достатньо часу приділяєте уваги своїм дітям і дружині?
Ага, ну, тут не думка, це вже знання. Я знаю, що я мало приділяю уваги, але ді-, жінка більш приділяє дітям і компенсує цю різницю.
Скажіть, а якщо виникають якісь труднощі в вихованні дітей, тому що а зазвичай дітям притаманно заперечувати те, що а, кажуть робити батьки, тобто вони можуть дещо робити, чинити наперекір. От якщо діти роблять щось те, чого б вони хотіли, це вас дратує?
Ну, не дратує, я розумію, у мене теж була, я виріс в сім'ї, де теж троє дітей, і я рахую, що це правильно. Є старші, є менші, вони між собою, спочатку між собою розберуться, якщо не знаходять консенсусу, то тоді вже, ну, я можу вмішатися, але це не дуже часто буває. Це діти, вони ростуть, і все нормально.
А як ви виховуєте своїх дітей? Це якийсь ви переймаєте досвід свого виховання в своїй родині? Яка була ваша родина? Яка ваша сім'я? Звідки ви вийшли?
Ну, наша родина і наша сім'я, батьки теж, ну, не мали часу приділяти багато уваги, тому що виросли в селі, батько лікар, мати вчителька, постійна робота, хазяйство, ну, так, щоб, ну, як повинно бути в будь-якій державі, що лікар повинен займатися тільки медициною, вчитель тільки навчанням дітей, то в нас це, в нашій державі це нереально. Тобто люди ж повинні тримати підсобне господарство для того, щоб прокормити свою сім'ю. Ну, от таке воно.
До речі, у вас теж є своє господарство, так?
Ну, трошки, так. Да.
Оскільки ми проходили, то я бачила там у вас і гуси, і Кури чи, чи качки?
Ну, гріх, скажімо, не тримати, косити легше тоді.
Є у вас господарство, так?
Да, тоді легше косити. Діти, ну, з дітьми ми їздимо кожну неділю на, на свинячий ринок, так називаємо.
А, розкажіть.
І вони, вони з задоволенням встають в сім годин, ми їдемо, дивимося, щось нове, то цесарку купили, то курку, то там китайську курку, то, ну, тобто,
Тобто всі гуртом беруть участь у господарстві.
звичайно, і воно трошки дисциплінує, тому що є вже речі, до яких ти прив'язуєшся. Тобто, ну, не може бути, що там день чи два не покормити. Ні, зранку треба встати, покормити, вечором закрити. Тобто воно дисциплінує дітей у вихованні теж.
Скажіть, такий гарний газончик, я знаю, що це дуже так нелегко доглядати за газоном. Хто вас доглядає, хто косить газон?
Ні, тут, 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 тут е, в мене не модний газончик, це у нас дикий газончик.
Це дуже гарно.
Мені це більш природнє, і я шукав е, сам з села, і мені подобається, що, ну, на природі.
А я бачу, у вас тут такий дуже великий гарний камінь.
Да.
А розкажіть, як він сюди потрапив, звідки?
Да. Ну, це кусочок родини я привіз. <laughs> Ще був колись маленький в дитинстві, то ми на ньому гралися, бігали там з товаришами.
Mm.
Ну, все-таки в мене була мрія з Вінницької області, село Адамівка, Гайсинський район.
Це ви, ви, ви родом з Вінницької області.
Ну, це кусок батьківщини я привіз собі.
І так завжди і ваші діти ростуть, так, і залишиться згадка, пам'ять про вас.
Да, да, теж, теж, теж бігають, ну, і думаю, що не вкрадуть.
Пане Романе, отже ви, крім того, що ви є директор потужного підприємства «Арм-Еко», ви маєте чудову родину, ви маєте власний будинок, ви ще є і головою Рівненської міської організації партії, Радикальної партії Олега Ляшка. Для чого вам політика взагалі? Для чого вам це потрібно?
Ну, політика – це як інструмент робити зміни в державі. Ну, зараз я не бачу тих змін, які повинні бути в державі. І дивлюся, скільки людей різних позаходило в політику, в, в різні органи виконавчої влади. Ну, я можу там щось змінити.
Скажіть, минулого року ви балотувалися до Верховної Ради, так? І ви не пройшли, на жаль. Скажіть, чи, чи аналізували ви, яких помилок ви припустилися?
Ну, звичайно, аналіз, скаже, самі, що краще вчиться, власні помилки. Щоб не казали, щоб не робили збоку, поки ти сам не зробив цю помилку, потім проаналізував і зробив висновки.
Які висновки ви зробили для себе?
Що я правильно робив, що балотувався тоді. Може, й добре, що я не пройшов в тому році. Зараз трошки знань більше підкопилося, більше людей знав, знаю, на кого покластися, чиєї допомоги хотів би б і підтримки.
А чому саме ви обрали радикальну партію Олега Ляшка?
В політиці трошки не так, не завжди Людина вибирає політику. Мені запропонувала радикальна партія балотуватися за підтримки цієї політичної сили в депутати Верховної Ради. Без грошей, без нічого. Я рахую, тоді це було на часі, нагально, і я пішов, балотувався в Верховну Раду.
Вас не лякає різного роду дискредитація, яка, яка сьогодні масово поширена в засобах масової інформації, зокрема, і різні скандальні відеоматеріали там про лідера цієї партії. От як ви на це реагуєте? Чи не зупиняє вас це?
Ну, я реагую це, на це з посмішкою. Знаєте, є така приказка: собаки гавкають, караван іде. Тобто я знаю, що в цій політичній силі дуже багато достойних людей. На сьогоднішній день аналіз роботи фракції Радикальної партії в парламенті, скажімо, я задоволений і такої малої кількості депутатів, скільки пророблена робота. Саме головне, щоб був результат роботи в кінцевому і для людей, і для всіх.
Тобто вас це не лякає, ви спокійно робите свою роботу і все, і йдете далі, так?
Звичайно. Треба кожному в цьому житті треба виконувати роботу. Давайте присядемо, поп'ємо чай і поговоримо вже сидя трошки.
Добре, дякую вам за запрошення. Будемо пригощатися чаєм від Романа Стасюка.
Да. Від Борислава Іванівни.
Так. Пригощайте.
Стоїть.
Крім того, що ви є директором потужного підприємства «Арм-Еко», так? Крім того, що ви є головою Рівненської міської організації Радикальної партії Олега Ляшка, ви ще є головою громадської організації «Наша мета», так? Що це за організація, яка її мета?
Ну, створювали організацію для того, щоб можна було самоорганізувати людей, щоб відстоювати їхні права, щоб не просто, скажімо, як директор підприємства чи як підприємство, тоді кажуть, о, дивися, ти свій бізнес захищаєш. В нашому підприємстві працює більше ста людей. Це сім'ї, це діти, це їхні біди. Стараємося допомагати кому потрібно, захищати своїх людей. Мета нашої громадської організації – це створення суспільства рівних можливостей.
Яка роль цієї громадської організації в дії? От як це відбувається в дії конкретно? Що ви робите?
Можу сказати, що декілька харчоблоків ми модернізували для військових у госпіталі, зараз енергоаудитом, тобто це за, за рахунок наших членів громадської організації, за рахунок в тому числі підприємства, тому що основний спонсор громадської організації – це Арм-Еко. Тобто законом визначено, скільки можна відсотків від прибутку давати на благодійність, і у нас іде все під контролем, тобто немає такого, що дай мені п'ять. Є звернення, Розглядається, документально все підтверджує. Тобто,
Тобто, по суті, громадська організація «Наша мета» – це благодійна організація, така за підтримки підприємства «Арм-Еко», правильно?
ну не тільки, звичайно, ну є ще люди небайдужі, теж допомагають громадській організації фінансово. Я ще не був, коли створювали громадську організацію, я ще не був ніякій політичній силі.
Пане Романе, з огляду на останні події останніх часів, те, що відбувається у нас сьогодні в державі, війна і все, що з цим пов'язано, чи взагалі відбулася у вас якась зміна в свідомості вашій?
Ну, свідомість міняється завжди, але дивлячись на сьогоднішній день, що відбувається в країні, як робиться, ну, я від цього жахаюся, скажімо, якщо гинуть люди, а красти не перестають, ну, я рахую, що це неправильно. Вона міняється, свідомість, ми стараємося бути максимально законослухняними, максимально сплачувати податки. На сьогоднішній день я бачу своїм завданням для мене це донести максимально до людей, що всі в країні, в нашій Україні рівні. І не звертати увагу, чи суддя, чи не суддя. Саме головне, щоб всі люди дотримувалися законодавства. Всі до одного. Самі до себе чесними і порядними, і до сусідів своїх, до ближніх. Тільки тоді будуть зміни нормальні в державі і правильні. Ну, на сьогоднішній день я не бачу таких нормальних змін і прогресивних. Якщо на сьогоднішній день йде війна, маса грошей на неї тратиться, а держава інвестує кошти в другі держави, тобто закупляє, закуповує обладнання, одежу і таке інше за кордоном, ну це неправильно, тому що це наші робочі місця, це наші податки.
А чи бачите ви для себе якісь реальні кроки, як це можна змінити?
Ну, самий перший реальний крок – це дотримання законодавства всіма людьми.
Тобто треба починати з себе, так?
Із себе, із сусіда, із влади. Змінюватися треба не одного, от міняємо президента одного, там, на другого, на третього, ну нічого не міняється. Міняємо е- уряд з одного на другий, на третій, нічого не міняється. Треба самим змінюватися і вимагати від тих людей, кого ми вибрали, кого ми наняли на роботу, кому ми платимо заробітні плати, е- найманим людям, держслужбовцям, сфері послуг і так далі. Тобто з них вимагати, щоб вони якісно давали, і самим бути законопослушними до українських.
Ви кажете, що треба бути законослухняними. Ви особисто самі законослухняний громадянин України.
Ну, скажімо, безгрішних людей немає в світі взагалі.
Ви давали хабарі коли-небудь в житті своєму?
Звичайно.
Не боїтеся про це говорити?
Ну, дивлячись, що, хто і як, і з який хабар.
Це в яких випадках?
Гаїшникам я давав хабаря. Було в мене таке.
Це було давно?
Звичайно.
А зараз вже?
А зараз я стараюсь не порушувати.
Хороший вихід із ситуації.
Звичайно.
Які у вас плани на найближчі а, місцеві вибори?
Ну, на сьогоднішній день ми набираємо команду в нашу політичну силу, дивимося на людей, щоб були люди адекватні, розумні, в першу чергу патріоти, щоб були. А завдання?
Тобто на сьогоднішній день ви створюєте команду свою, так?
Звичайно. І доносити, от завдання наше доносити максимум інформації для людей, яка необхідна. От на сьогоднішній день багато в законодавстві там міняють в законодавстві, і людям простим не доносять, що воно дасть, які плюси, які мінуси. Тобто десь воно в кулуарах між собою переговорять, то давай зробимо сьогодні так, а завтра ні, воно не підходить. Ну для чого щось робити? Якщо його робити, то його треба робити спочатку і до кінця і швидко, але перед тим треба, як кажуть, сім раз відмір, раз відріж. Отак воно повинно бути. Тобто подивилися всі ризики, всі недоліки, чи треба це робити. У нас так, ой, давай зробимо так, а потім через півроку робили, робили, а потім, о, а що ми наробили? <laughs> І знову ж таки, ну, є багато країн, де вже ці процеси пройшли, можна брати приклади.
Ваша дружина розділяє ваші політичні погляди?
Ви знаєте, да.
На минулих виборах вона голосувала за радикальну партію Олега Ляшка?
Ми ж сім'я. Ні, вона не голосувала, тому що не голосувала. Да, вона голосувала, я думаю, що за це її треба спитати, скаже, у нас же ж демократична держава. Але за мене вона не голосувала, тому що я йшов по другому округу не тут, де я приписаний, і де дружина приписана.
Угу. Але у вас виникають якісь конфлікти на ґрунті політичні?
Ну, я ж вам казав, що саме головне в сім'ї – це порозуміння і довіра одне одному. Я думаю, що жінка мені довіряє. Якщо я йду прямо, то вона йде за мною, а не поперек. Ну, так же ж воно повинно бути чи ні?
Але ви людина не конфліктна, так?
Ну, дивлячись, в яких, в яких моментах, якщо е, момент, е, якщо якась, скажімо, принципова е, для мене питання,
Коли ви останній раз сварилися зі своєю дружиною?
я не пам'ятаю, коли я з нею сварився. Е, я скажу, що сварка, крики не завжди дають позитивний результат. Треба сісти, подумати і рухатись далі. І все. І жити. І життя, життя, ну, да, на, скажімо, якщо на якісь мелочі накрутити себе, обідатися і гризти себе зсередини, ну, навіщо це?
Тобто ви так методично, як в роботі, так і в сім'ї, так? Пане Романе, ви побудували власний будинок.
А, в- у вас росте син. А дерево, я впевнена, що ви посадили, тому що тут дуже гарний садок е, навколо вашого будинку. Е, Зазвичай кажуть, що людина за свого життя має зробити ці три речі. Але ну, для кожного є своя певна планка. Для вас яка ваша планка? Що ви ще не встигли? Що ви ще хочете зробити в своєму житті?
Моя мета в житті, щоб моїм дітям не було стидно, соромно за мене. Моя мета в житті, щоб чи буду я, чи мене не буде, щоб моїм дітям завжди могли допомогти, бо і сказали, що от в, в них був хороший батько, чесний партнер по бізнесу і взагалі достойна людина, і я цій дитині хочу допомогти. От чого я хочу в житті. Моя саме у нас сьогодні завдання максимально доносити до людей, щоб людина розуміла, що коли ти сплачуєш податки, це круто. Не, не та, що я не заплатив, це круто. Я горжусь тим, що ми багато платимо податків. Я горжусь тим, що в мене всі люди на роботі оформлені, мають соціальний захист, лікарняні, відпустки і таке інше.
Пане Романе, ви знаєте, що якщо програма «А ми до вас» приходить до вас, то це означає, що ви особливі. В чому ваша особливість, як ви думаєте?
Ну, <laughs> моя особливість. Кожна людина по-своєму особлива.
Коротко сказати про себе, ось так себе охарактеризувати. Яку основну рису ви для себе виділили?
Нормально я... Хай за мене люди скажуть.
Пане Романе, я дякую вам за гостинність і дякую за те, що ви запросили нас до свого помешкання. Ви, до речі, один із небагатьох людей, хто ось так відкрито а, зустрів нас і запросив до, до своєї а, приватної оселі, тому що приватна оселя – це якби таке більш, воно таке інтимне і не, не кожен наважиться нас запросити. Тому ми вам дякуємо за вашу гостинність, за те, що нас пригощаєте і раді нас бачити.
Дякую. Ну, по інтимності я не знаю, яким це треба бути, що воно має закрити. Значить, там щось не то.
Що ж, це була програма «А ми до вас». І сьогодні ми гостювали у селі Грушвиця Рівненського району, куди до власної оселі нас запросив її господар Роман Стасюк. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі, і хто знає, можливо, наступного разу ми прийдемо саме до вас. Перший дубль саме лучше.
Іду я курити, добре?
А? Та, покуріть, покуріть.
Іду курити. Я вже ж тут не треба, правда?
Ні, поки не треба, да. Ми ще з вами погуляємо, ви нам покажете гусей.
Хорошо. Ну, в мене дружина, троє дітей. Старша дочка Саша, чотирнадцять років. О, пішов. Сірко! Сірко! Тяжко, коли я тут.
А його можна тако трошки, щоб він помовчав?
Ні, не можна.
Тому що якраз саме цікаво, я тоді мушу перепитати вас питань. Може дати йому щось перекусити?
Перейти, перейти далі. Ні, він гуляти хоче.
Він хоче гуляти, да?